Далі він вправно справляється і на кухні, і в бліндажі, і з автоматом в руках. Військовий кухар Роман Гордійко поділився з Євгеном Соломіним історіями про свої будні на фронті. Зараз військовик на ротації, тож як готує страви бійцям, а потім разом відбивають ворожі атаки, послухаймо ми разом.
У нас трьохразове харчування буде. Той каже, помічник, о, це добре. Він каже, понеділок, середа і п'ятниця, знаєте. Ні, ну у нас трошки інакше. У нас трошки інакше, у нас три рази на день.
Вівторок, четвер і субота.
Ні, у нас три рази на день. Все є. Все у нас м'ясне, печиво.
Роман нині працює кухарем в одному з підрозділів Держприкордонслужби. У військо потрапив з початку війни. Разом з родиною жив і працював за кордоном. Проте відчував щось неладне, тож повернувся в Україну. А 24 лютого мобілізувався до війська.
Родина особисто не знала, що я добровільно пішов. От родина думала, що ну просто повістку, що так як всім видають повістки, так і мені видали, що я пішов. А так?
Вони до сих пір не знають?
Ні, вже знають, <laughs> вже знають. Ну, вже пройшов час.
Злагодження та навчання разом з побратимами Роман проходив на Закарпатті та на Житомирщині. Потім рушили на схід.
Ми на позиціях.
Отлично.
О, пішов прильот.
Чекайте.
Ваня, присядь.
Отакі о прильоти були. Покажи, які позавчора осколки залітали.
Ні, просто хочу, то не важно.
А такі во штуки.
Донеччина вже була у вогні, Вугледарський напрямок нагадував пекло.
Ну, якщо там годину прилітало там 3-4 рази, знаєте, ну це говорю спокійно. А вже потім там просто та же ти руку не міг висунути з окопа, бо там, якщо висунув руку, рахуйте, лишаєшся без руки.
Окупанти штурмували позиції оборонців по кілька разів на день. Обстріли припиняли лише, коли перезаряджали зброю.
Не дають спокійно. Ух ти. Добре, все буде добре.
Кілька місяців безрезультатних штурмів і окупантів відкинули. Роман у цей час випадково повернувся до своєї давньої професії, став кухарем, але тепер уже військовим.
Готуємо сніданок.
На війні кухарям доводиться готувати, не випускаючи з рук автомат, бо росіяни – вороги підступні.
У нас сьогодні прилетіло 48 і 18, так?
Да.
Чудово було. З нас там зробили решето.
Машини всі постраждали.
Дякувати Богові, з людьми все добре.
На війні, проте, були і світлі миті в перервах між боями.
Нині бойовий кухар на ротації продовжує готувати та годувати прикордонників одного з підрозділів та будь-якої миті готовий знову взяти зброю до рук. Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.